Щосуботи у центрі імені Святої Параскеви безкоштовно оглядають дітей. Так триває акція «Здоровий малюк».
В основному ці акції будуть по суботам. Ми працюємо із восьмої години ранку до восьмої години дня на протязі шестиденного робочого тижня. Повністю він у нас завантажений і в суботу включно. Ну а так як субота найбільш розвантажена для батьків, то є можливість саме по суботах прийти.
Кожен прийом триває не більше, ніж півгодини. Впоратися так швидко допомагає сучасне обладнання. У будні огляд в одного лікаря обійдеться приблизно у сто гривень.
Є вибір у батьків, є вибір, де піти. В той же час вони прийшли під тих акцій, є можливість порівняти умови в державних установах, умови в приватних установах. Ті акції, ну, більше залучають дітей і батьків, і є більше інформації про сам заклад.
Акції безкоштовного лікарського обстеження наразі проводять лише в педіатричному відділенні, а усю інформацію можна отримати на сайті медичного центру імені Святої Параскеви.